В Одеському академічному музично-драматичному театрі імені Василька працюють над новою виставою. Вона називається «Карпатський вестерн». Події вистави розгортаються у мальовничій місцевості, де мешкають гуцули. Українські звичаї, пісні та атмосфера супроводжують кожного протягом двох дій. До того ж, ця вистава без сумнівів є на часі, зазначає головний режисер театру.
Це дуже крутий сценарій авторської групи «Піратська бухта». Там чотири автори. Це кіносценарій, який ми робимо. Я дуже багато мріяв років це зробити. І зараз тут в театрі саме такий склад крутий, який дозволив мені це робити. І вона якось так виявилося, що ця вистава на часі.
Режисер театру розповідає, що у виставі є елементи драми, трилеру та детективу, тому такий перформанс буде цікавий одеському глядачу, впевнений режисер.
Там є все, там є і страсті, і зрада, і війна, і любов, і там намішана така кількість жанрів. Я такого реально нічого не робив в житті. Мені дуже цікаво це робити. Я вірю, що це цікаво буде на це дивитися.
У п'єсі «Карпатський вестерн» задіяно близько 30 акторів. Всі вони наповнюють загальну картину вистави справжнім різнобарв'ям. Наприклад, актор театру Олександр Самусенко вже за традицією зіграє доволі негативну роль.
Щоб трохи не спойлерити, мені, як завжди, дісталась роль абсолютної мразоти, яка, значить, є ватажок збійників, який має свою філософію, який займається абсолютним рекетом. Для нього вбить людину нічого не варто. Але навіть у цієї тварини є своя філософія. І, ну, як мій персонаж вибудований таким чином, що навіть що б ти не творив в цьому житті, бумеранг тебе знайде і все одно знищить, тому що ти маєш відповідати за свої вчинки.
Вистава «Карпатський вестерн» наповнена справжнім життям. На прикладі ролі, яку зіграє актриса театру Тамара Лукаш, показується, як погане оточення та навколишня ситуація змінює найпозитивнішу людину у негативну сторону.
І це прекрасна вистава, українська. Вона про кохання, про зраду, про жагу до влади, грошей. Висвітлюється дуже багато якихось негативних рис у людей.
І я думаю, що людина, яка прийде, вона для себе щось все-таки візьме і зрозуміє, чи в будь-якому випадку вона щось винесе для себе з цієї вистави.
Крім вже незмінних акторів українського театру імені Василька, одеський глядач побачить дебют відомих акторів, які раніше грали на сценах театрів інших міст. Наприклад, серед тих, хто вперше вийде на сцену театру вже найближчим часом, акторка Рима Зюбіна. Вона сама родом з Ужгорода, але грати події, які розвертаються у її рідній місцевості, буде вперше у своїй кар'єрі.
За іронією долі, я народилася в Ужгороді, а історія відбувається саме на Закарпатті. І кілька разів тут згадується, що ми їдемо в Унгвар, до Унгвара, це угорська назва Ужгорода. І у мене за все моє життя жодної не було п'єси, пов'язаної з Ужгородом. Ні в Ужгороді, ні в Києві, ні у Львові, ні в Сєвєродонецьку. Це така географія моїх театрів. Але тут, щоб це приїхати в Одесу і зіграти історію «Гуцульський вестерн».
Актори українського театру імені Василька продовжать репетиції п'єси «Карпатський вестерн», щоб на початку весни її зміг побачити одеський глядач. Прем'єра вистави запланована на 8 та 9 березня.